Вітаю, малята! Сьогодні до нас в гості завітали маленькі жовтенькі курчата із мамою Квочкою. Вони зраділи ранковому сонечку і пішли гуляти, травичку під сніжком шукати. Гуляти курка йде, діточок вона веде, малюки жовтенькі доганяють неньку. Ко-ко-ко-ко, діточки, не пустуйте, малюки, землю відгрібайте, зернятко шукайте. З'їли чорного жука, дощового черв'яка, а тоді із річки попили водички. Квочка гуляла з курчатами і по дорозі, послухайте, кого вона побачила. Дітки, повторюйте рухи за пальчиками. Шло курчатко по травиці, щоб напитися водиці, та зустріло там жука. Це пригода ось така. А жучок той був з рогами, і курча втекло до мами. Дітки, кого зустріла маленьке ципля? Так, молодці, жука рогатого. А зараз ми потанцюємо руханку.
Так, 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 сказала голова. Ні, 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 ніжка їй тоді. Так, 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 сказала голова. Ні, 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 ніжка їй тоді. Плесь, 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 весело ми граєм. Скік, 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 догори стрибаєм. Плесь, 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 весело ми граєм. Скік, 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 догори стрибаєм. Як, як, як плечі здивувались, блинь, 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 пружинку обертались. Як, як, як плечі здивувались, блинь, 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 пружинку обертались. Чу, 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 танцюй, співай, крутись, шик, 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 живи, веселись. Чу, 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 танцюй, співай, крутись, шик, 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 живи, веселись.
Так, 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 сказала голова. Ні, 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 ніжка їй тоді. Так, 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 сказала голова. Ні, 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 ніжка їй тоді. Плесь, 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 весело ми граєм. Скік, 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 догори стрибаєм. Плесь, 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 весело ми граєм. Скік, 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 догори стрибаєм. Як, як, як плечі здивувались, блинь, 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 пружинку обертались. Як, як, як плечі здивувались, блинь, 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 пружинку обертались. Чу, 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 танцюй, співай, крутись, шик, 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 живи і веселись. Чу, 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 танцюй, співай, крутись, шик, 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 живи і веселись. Так, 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 сказала голова. Ні, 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 ніжка їй тоді. Так, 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 сказала голова. Ні, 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 ніжка їй тоді. Плесь, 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 весело ми граєм. Скік, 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 догори стрибаєм. Плесь, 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 весело ми граєм. Скік, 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 догори стрибаєм. Як, як, як плечі здивувались, блинь, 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 пружинку обертались. Як, як, як плечі здивувались, блинь, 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 пружинку обертались. Чу, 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 танцюй, співай, крутись, шик, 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 живи, веселись. Чу, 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 танцюй, співай, крутись, шик, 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 живи, веселись.
Молодці, дітки! До побачення! До наступного заняття!